Виконуємо номер 626 із підручника Алгебра 7 та номер 24.38 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть три послідовних натуральних числа, якщо квадрат меншого з них на 44 менший від добутку двох інших. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо найменше натуральне число змінною n. Нехай найменше з трьох послідовних натуральних чисел n. Наступне за ним n додати 1 і найбільше з них n додати 2. Маємо рівняння. Відомо, що квадрат меншого з них, отже, n у квадраті на 44 менше, додамо 44, ніж добуток двох інших. На n додати 2. Ну, тепер помножимо наші многочлени в правій частині. Ліву частинку переписуємо. Маємо n квадрат, додати 2n, додати n і додати 2. Переносимо доданки зі зміною в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміною в праву частину. N квадрат відняти n квадрат взаємознищується, мінус 2n відняти n буде мінус 3n. 2 відняти 44 буде мінус 42. І тепер поділимо на мінус 3. Отримаємо 14. Отже, найменше З трьох послідовних натуральних чисел 14. Наступне 14 додати 1 – 15, і найбільше з них 14 додати 2 – 16. Записуємо відповідь. 14, 15 і 16. Номер 626 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.38 із підручника «Математика 7» виконано.